Поїздка на роботу може от-от стати значно дорожчою. ЗМІ попереджають, вже цієї осені може різко підскочити ціна на пальне. Це призведе до росту цін в магазинах, до росту цін на вантажні перевезення та до росту цін на громадський транспорт. Та чи справді ціна на бензин може просто так взяти і різко підскочити? Зараз з'ясуємо. Основна причина, чому аналітики забили на сполох – санкції проти румунського порту Констанца, який нібито торгує російськими нафтопродуктами. Та чи справді через ці санкції може піднятися ціна на паливо в Україні?
По-перше, я не думаю, що це вплине. Значить, дивіться, в нас постійно хтось обіцяє суттєве зростання цін. То у нас виходять виробники хліба і кажуть, в найближчий місяць двадцять відсотків вартість хліба зросте. Всі ох, настрашились, побігли купляти хліб.
Але ж, як запевняють деякі ЗМІ, ми отримаємо значну частку палива саме через порт Констанца. Хіба обмеження, накладені на нього, не впливатимуть на українську логістику і, як наслідок, на ціну?
Румунський порт Констанца, через який йшов індійський дизель в Україну, не є нашим основним постачальником. Він був одним з напрямків. Основні для нас є Литва і Польща. Ще один момент. Абсолютно не є фактом, що навіть ті е, обсяги нафтопродуктів, що тепер будуть надходити з Констанції, будуть е, індійського походження.
Ба більше, як зазначає експерт, Румунія не тільки продає чуже паливо, але й робить своє.
Румунія сама є достатньо великим виробником нафтопродуктів. В Румунії є достатньо великий комбінат в Плоєшті, який є достатньо потужним продуцентом, от, власне, нафтопродуктів, в тому числі і з європейської нафти.
Отож, від чого залежить ціна на паливо в Україні?
Україна на сьогоднішній момент в себе нафти не переробляє. Останній працюючий в Україні нафтопереробний завод Кременчуцький в двадцять другому році був зруйнований вщент, і на сьогоднішній момент перспективи відновлення цього заводу немає, тим більше, якщо врахувати, що там летить і далі, ніхто свідомо цього робити не буде. Тобто у нас все імпортне. У нас є декілька напрямків отримання світлих нафтопродуктів. Це Литва, це Польща і це Південь, Румунія в ту напрямку. Ціна на нафтопродукти на українському ринку напряму залежить від динаміки світових цін на нафту. Оце є основний індикатор того, що нам очікувати.
Втім, не можна сказати, що людей не бентежить майбутнє ціни на паливо та, відповідно, ціни на громадський транспорт. Давайте дізнаємося в українців, що вони думають з цього приводу.
Дивіться, в порівнянні з Європою дуже дешево, але так як тут рівень життя за останні роки погіршився набагато, і так як вони збільшують е, ціну, то напевно погано, тому що пенсіонерам набагато гірше буде.
Я думаю, що дороговато,
А якщо ще збільшиться?
а якщо не хочеться.
Пенсії не увеличуються, слабенько. О, трудно зараз.
Втім, є й альтернативні думки. Українці завжди мають відмінне почуття гумору.
Ціни, ціни. Я до цього жив дев'ять місяців в Харкові. В Харкові весь транспорт безплатний. І знизу, і зверху. <laughs> Але ось я у Львові був на тому тижні, там взагалі двадцять п'ять гривень, якщо готівкою платити. Тому ну, в Києві такий середнячок, напевно.
А якщо підніметься?
Ну, я по студентському, то мені нормально. Але, типу, як, ну, в принципі, це адекватно.
А якщо зросте?
Ну, якщо умови покращаться, тоді можна щось розмовляти.
А якщо просто ціна на бензин виросте і, відповідно, у нас ціни?
Ну, а що ми будемо робити? Ну, нам доведеться їздити.
Ну, на велосипед не пересяде.
Ні, <laughs> мені дуже далеко до корпусу університету.
Отож, збільшення ціни на громадський транспорт українців не те, що бентежить. А от ціна на пальне для автомобілів – то вже зовсім інша справа.
Та норм наче.
А якщо зросте?
Та ну я рідко їжджу, і п'ятнадцять гривень, здається, це ж не досить багато.
А якщо зросте ціна на паливо, як ви будете це почувати?
Ну це кошмар. Звісно, це кошмар. Ви бачили ці ціни на паливо? Це жах.
Інша причина можливого підвищення цін на паливо – новий податок на вихлопні гази в Є С. Імпортерів пального змусять платити додатково за виробництво, яке шкодить природі. А оскільки ми теж купуємо паливо, що вироблене в Є С, то і в нас ціни мають вирости. Та чи так це насправді, пояснить експерт.
Левина доля е, в структурі ціни на нафтопродукти, що продаються на європейському ринку, це місцеві акцизи і місцеві податки. Е, оптові партії, які йдуть в Україну, вони очищені від тих податків, ми податки свої вішаємо самостійно. В Європі на сьогоднішній момент ціна на нафтопродукти більш-менш збалансована. Тобто уявити собі, що раптом в Європі сильно зростуть ціни на нафтопродукти, точно ні. Однозначно будуть шукатися якісь можливості.
Отож, виходить, що якогось стрімкого збільшення ціни на паливо поки що очікувати не варто. Можна бути спокійними. Це точно не відбудеться ні завтра, ні найближчими тижнями. А далі ми будемо спостерігати і обов'язково вам розкажемо.